Dacha TV вітаю вас, друзі. Продовжуємо будівництво нашого приміщення під бджільництво. Скоро мед качати. Ну що, підбиваємо ось так. Ось так у нас виходить. Але чим, я думаю, не тільки я зіштовхуюсь. Три листа сходиться і провисає, і ні за що закріпитися. Що будемо робити? Ну, ви зрозуміли, да? Балка, і отут іде балка, а ось тут нема. Ну ми ж не залишимо так, щоб воно провисало. Вирізаємо собі дошку. В стик ложимо. Так. Чудово. Бачите, да? Все звисає і не дуже красиво. І присверлюємося до цієї дошки. От і все. Три листи прикручимо до цієї дошки. Оп. Оп. Так. Через кожні там 20, 30, 20, я думаю. Краще. Краще 20. І виходить у нас все рівно. Бачите? Все рівно. Ще тут прихватимо. Я думаю, в цьому році вже побудуємо. Так, ось так у нас виходить, подивіться. Все чітко. Залишилось нам ще два листи і будемо зверху утеплювач, бар'єр стелити. Ну, все це покажу на своєму каналі. Все, друзі, до зустрічі. Пока.